А ви чули, що чат джі пі ті запустив власний пошуковик чат джі пі ті Search? Google, спиш? OpenAI представила свій власний пошуковик, який до цього в серпні презентували як Search джі пі ті. Але тепер він дійсно може шукати в інтернеті. Нарешті, нарешті це сталося. Ця система працює на базі чат джі пі ті чотири о та може шукати дані, включаючи спортивні новини, курси акцій та актуальні джерела в інтернеті. При цьому користувачі чат джі пі ті можуть обирати між внутрішніми знаннями чат джі пі ті, коли ти шукаєш всередині системи, а також джерелами в інтернеті. Що оберете ви? В останній день жовтня чат джі пі ті Search вийшов для тарифного плану Plus, а також тарифного плану Team. Але незабаром обіцяють, що і у безкоштовних користувачів, тобто у користувачів, які не платять, теж з'явиться цей функціонал. В майбутньому OpenAI планує поліпшувати свій користувацький досвід в плані покупок, подорожей, а також глибоких досліджень. Тобто пошуковик буде розвивати глибокі дослідження як такий новий вектор розвитку свого сервісу. А інтеграція чат джі пі ті з голосовим режимом має вивести пошук на якийсь дійсно новий рівень. Якщо для звичайних користувачів чат джі пі ті Search – це нова прикольна іграшка, а можливо і заміна Google, то для великих видавців в інтернеті, які опікуються великими сайтами, це дійсно загроза, такий чат джі пі ті Search. Тому що тепер користувачі можуть не заходити в браузер, а одразу з пошукового поля чат джі пі ті переходити на їхні сайти і таким чином зменшувати трафік. Це проблема. Ну що ж, чат джі пі ті випустив свій пошуковик, і тепер Google дійсно в небезпеці. Чи стануть люди шукати по-новому? Чи стануть люди шукати через голосовий пошук? Чи стануть люди заходити менше в Google, а більше в чат джі пі ті і шукати одразу через чат джі пі ті? Дуже багато питань, дуже багато, я думаю, боротьби буде між цими велетенськими компаніями. Ну і, звичайно, нам від цього, користувачам, має бути плюс. Принаймні, такі в мене є сподівання. Єдине, що мені в цьому не подобається, як сказати шукати через чат джі пі ті. Від чат джі пі ті тіть, шить це. Для Гугла, наприклад, є дуже зручне слово гуглити. І тепер від чат джі пі ті цю інформацію в інтернеті. Коротше, незрозуміло. А тепер уважно дивимось, чим відповість Google і як тепер буде використовуватись Gemini, голосовий помічник Гугла. Твій ход, Google. Давай, не підведи.
А ви чули, що діпфейки обдурили чоловіків на сорок шість мільйонів доларів? І це не шутка, а дійсно реальна історія з Гонконгу. В Гонконзі шахраї, які використовували діпфейки та технології штучного інтелекту, куди ж без штучного інтелекту, обдурили чоловіків по всій Азії на сорок шість мільйонів доларів. Боже, сорок шість мільйонів. Яким чином це трапилось? Спочатку чоловіки почали е, отримувати на свої мобільні телефони повідомлення від привабливих жінок. Надалі ці жінки представлялись такими м, цікавими та приємними співрозмовницями для чоловіків. Далі аферисти розвивали романтичні стосунки через переписки, через постійне підтримування цього емоційного зв'язку. Ну і в кінці цієї схеми аферисти надсилали своїм жертвам діпфейки, тобто відео, згенеровані штучним інтелектом із зображенням цих привабливих жінок. Таким чином, чоловіки по всій Азії купились на цей трюк та інвестували криптовалютні або не криптовалютні активи в якісь шахрайські платформи. Ці платформи виявились просто фальшивками, і чоловіки втратили сорок шість мільйонів доларів. Невдовзі поліція Гонконгу затримала двадцять сім зловмисників, які утворили цю е, організовану злочинну фейкову групу. Як повідомляють ЗМІ, в тому числі серед цих двадцяти семи людей були і випускники технологічних вузів. Цікаво, що вони там робили. Тут можемо констатувати, що гуманітарії знову залишились не при справах. В підсумку з офісу цієї банди вилучили понад сто мобільних телефонів, двадцять шість тисяч готівкою та якісь дуже дорогі аксесуари. Поліція Гонконгу, та й не тільки Гонконгу, а й всього світу, наголошує, що треба бути дуже обережним під час онлайн-спілкування і не висилати свої фотографії, відео, а тим більше якісь гроші невідомим людям або дуже привабливим співбесідникам. Можемо констатувати, як класно змінюються технології шахрайства, бо раніше нам писали смски, потім нам телефонували, потім нам писали на електронну пошту, потім нам надсилали всіляку діч в месенджер. І тепер згенеровані штучні відео, якісь незрозумілі діпфейки і таке інше. Ну, прогрес крокує по планеті. Якщо вам зараз хтось в інтернеті напише, а особливо якась приваблива дівчина або чоловік, про те, що ви дуже цікавий співбесідник і чи не хочете ви подивитись на фото чи відео, то будьте обережні і зберігайте свої нюци, тобто фотографії на окремому жорсткому диску. І нікому їх не показуйте. Будьте обережні. Друзі, якщо вам подобається якесь відео, можливо навіть це, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і не забувайте підтримувати україномовний контент.
А ви чули про північно-корейських цифрових Робін Гудів? А я зараз вам розкажу. В Microsoft підрахували, що з дві тисячі сімнадцятого року хакери з ка ен де ер вкрали криптовалюти на три мільярди доларів. А в двадцять четвертому році вкрали від п'ятисот мільйонів до одного мільярду доларів в еквіваленті. І точно частина з цих грошей пішла на підтримку північно-корейської ядерної програми. Ну, скажімо так, дуже і дуже незвичний спосіб вкласти свій поцуплений біткоін. Microsoft виявило декілька таких е, хакерських угрупувань, наприклад, серед них є Moonstone Sleet, Jade Sleet, Sapphire Sleet і Citrine Sleet. Дуже дивно, що всі ці хакерські угрупування використовують слід е, в кінці своїх назв. Напевно, щоб не спалили. Це таке північно-корейське маскування. Просто використовуй в кінці слід. І ніхто нас не розсекретить. Так от, ці групи націлені на криптокомпанії та біржі всього світу для того, щоб е, красти криптовалюти і фінансувати свої потреби, а точніше потреби своєї держави. Крім того, Microsoft попереджає про небезпеку з боку хакерів таких країн, як Росія, Іран та Китай. Ну і до цього була ка ен де ер. Дивно, що об'єднує ці країни? Чому саме вони? Букви різні. Дуже дивно. На мій погляд, це дуже круто, що в Північній Кореї всі хакери настільки патріоти і настільки люблять свою країну, бо, напевно, немає іншого виходу, що всі зароблені, тобто поцуплені гроші вони вкладають в свою ж країну, а саме в ядерні розробки. Дуже поважна причина для того, щоб красти криптовалюти. Я навіть уявляю, що всі ці хакери працюють на одному державному північно-корейському підприємстві, наприклад, Корея Хакер-Постач. І таким чином в них у всіх в трудовій книжці написано хакер першого розряду, хакер другого розряду, майстер-хакер шостого розряду. Єдине питання, яке мені поки не зрозуміло, чи йдуть ці хакери раніше на пенсію? І яка в них пенсія? Можливо, біткоїнами? А можливо, ядерною програмою. В будь-якому разі, Північна Корея вражає в усіх сенсах. Там навіть хакери вкладаються в ядерну програму власної країни. Не будьте як Північна Корея. Друзі, а я нагадаю, що ми можемо створювати україномовний контент тільки завдяки хлопцям та дівчатам, які зараз у складі Сил оборони України захищають нашу країну. Зараз на екрані з'явиться ку ар-код, це збирає наш друг, всі збори перевірені і статистику ми будемо публікувати в інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». Будь ласка, підтримайте Сили оборони України.
А ви чули, що робот ходить як людина? І це не просто робот, це китайський робот. Китайська компанія Engine ей ай, ну як би штучного інтелекту, звичайно, створила свій перший робот-гуманоїд під назвою ес е нуль один. Головна фішка цього робота – він ходить як людина. Майже як людина. Як пишуть розробники цього робота, у нього дванадцять ступенів свободи в суглобах. дванадцять ступенів свободи в суглобах. Я вже давно не пам'ятаю такого ступеня свободи в своїх суглобах. Цей робот рухається майже як людина, і загалом технологія передбачає дуже такі плавні і красиві рухи. Це робить цього гуманоїда ес е нуль один дуже схожим на людину. Engine ей ай – це молода китайська компанія, яка заснована нещодавно, а саме двадцять третього року, але вже вона залучила чотирнадцять мільйонів доларів інвестицій. Для чого ж створений цей робот? ес е нуль один створений спеціально для таких галузей, як бізнес, дослідження і освіта. У цього робота літієва батарея, що забезпечує достатньо довгий час роботи, а також змінні деталі корпуса. Тобто це як конструктор Лего. Як кажуть в компанії, ес е нуль один – це лише початок. Компанія планує і надалі розширювати лінійку людиноподібних роботів. І це трошечки напрягає. Ну що ж, зовсім незабаром настане той час, коли по вулицям будуть ходити не тільки люди, але й людиноподібні роботи. І, можливо, вже мало відрізниш, хто є хто. У всій цій інформації мене, звичайно, вражає факт свободи в суглобах робота. дванадцять ступенів свободи у суглобах. Це як взагалі? Це робот-йог, це робот-гімнаст, це робот-розтяжка. А, але це дуже вражає. А ви чули, яким був Tinder тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року? Так, тоді теж був Tinder. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році двоє студентів в США, а їх звали Джеф Тар і Вон Моріл, створили перший електронний сервіс знайомств. Так, це був перший електронний сервіс знайомств. І як він функціонував? Творці цього сервісу взяли старенький комп'ютер ай бі ем і за допомогою сімдесяти п'яти питань добирали тобі ідеальну пару. Як відбувались свайпи в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році? Учасники заповнювали анкети, е, на себе і свого ідеального партнера, а потім отримували список контактів. Такий список контактів, по суті, і був результатом такого анкетування. Як взагалі прийшла ідея такого сервісу до Тара і Моріла, е, творцям Operation Match? Вони хотіли полегшити студентам пошук романтичних побачень.
Десь вже ми таке чули на початку двотисячних. Що цікаво, один з засновників сервісу Джеф Тар нерідко сам або запізнювався, або взагалі пропускав свої романтичні побачення, бо його проект Operation Match був дуже і дуже успішний. І він весь час приділяв роботі. Тож пізніше Джеф Тар знайшов таки своє кохання, але у побаченні наосліп. Загалом за час існування сервісу Operation Match допомогли знайти пару близько ста тисячам людей. І це дуже вражає. Ну і звичайно, цей сервіс був таким пра-пра-прадідом для вже дуже популярних і відомих сервісів на зараз, наприклад, як Tinder, Badoo, Bumble або чим ви там користуєтесь. Не дивлячись на успіх таких сервісів, виникає і багато ризиків, які пов'язані, звичайно, з шахрайством. А про шахрайство я вам розказував трішечки раніше. Цей сервіс Operation Match з заповненням анкет нагадав мені власну історію, коли я був маленьким, у нас в школі також були оці анкети спеціальні в зошитах, де ти передавав своїм однокласникам або там людям з інших класів такі анкети, вони заповнювали, і там були прості, але цікаві питання про твої хобі, про якісь твої інтереси і таке інше. Ну і, звичайно, були питання і хто тобі подобається. Якщо ви також заповнювали такі анкети в школі, будь ласка, напишіть слово «Фастумгель» в коментарях, і я обов'язково з вами зв'яжусь.
Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі.
А ви чули про кохання втрьох з штучним інтелектом? Соціальна мережа Reddit завжди приносить нам цікаві історії, і ось одна з них. двадцятип'ятирічний користувач Reddit заявив, що його дівчина під час сутичок з ним користується чатом джі пі ті і робить це у досить незвичний спосіб. А саме, коли вони сваряться, дівчина в якийсь момент зупиняє сварку, йде в іншу кімнату, питає пораду чату джі пі ті і повертається з новими аргументами. Це як взагалі законно чи ні? Більш того, це не просто якісь репліки, а аргументи, які повністю спростовують слова хлопця. Як тепер далі жити? Хлопець пише, що відчуває при цьому те, що він змагається з роботом, а не з людиною. І це більш підживлює його сумніви в цих стосунках. Боже, як, Яка драма? Яка драма, чат джі пі ті, що ж ти робиш? У Reddit розгорілась дуже цікава дискусія про те, а кого б може підсилювати чат джі пі ті в таких сутичках. І з'ясували, що все-таки чат джі пі ті підсилює того, хто задає більше питань. Тобто чат джі пі ті більше, е, більш сильний у питаннях. При цьому один коментатор задав чату джі пі ті питання, що б він робив в такій ситуації, і описав історію цього хлопця. На що чат джі пі ті сказав, що він, тобто штучний інтелект, ніколи не зможе замінити людські розмови. Дуже цікаво. І по відношенню до свого партнера, ну і по відношенню до себе, бо все ж таки це не твої думки, а думки штучного інтелекту. Я від себе можу додати, що використовую чат джі пі ті виключно як інструмент і не використовую його в сутичках з іншими людьми. Більш того, у нас з дружиною в чат джі пі ті один аккаунт, але ми чесно пообіцяли один одному не дивитись на діалоги один одного з чатом джі пі ті. Я не дивлюсь. Чи можна тепер вважати, що використання чату джі пі ті – це як поява третьої сторони у відносинах? І чи взагалі такі відносини будуть мати продовження і якийсь сенс, якщо залучати з різних боків, е, штучний інтелект? Думаю, що ні. Як все швидко еволюціонує? Раніше жалілись на те, що залучають у відносини якихось друзів, батьків, е, якихось близьких людей, і це шкодить відносинам. Тепер залучають не близьких людей, а близький штучний інтелект, особливо якщо в тебе є підписка. Не залучайте штучний інтелект у розмови зі своєю близькою людиною, або тільки ви не хочете спробувати втрьох поспілкуватися. Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так. До зустрічі! Па-па!